Вітаю вас на каналі Carpgarage. В даному відео хочу вам показати свою котушку, яку я використовую для твічинга 110 і 130 воблерів. Це катушка з Аліекспресу, називається вона Sea Knight Falcon 3. Тобто це вже третя модифікація даної котушки. В цьому відео я її розберу, покажу вам її вузли і змащу її виключно мастилом HTA. Це буде перша котушка, яку я змащую цим мастилом, і вона в мене на цьому мастилі буде працювати один сезон. І по цьому я вже зможу зробити якісь висновки, чи хороше це мастило, чи вартує воно взагалі до покупки, і як воно себе покаже після сезону. Приступаємо до розборки. Знімаємо ручку. Щоб відкрутити ручку, нам потрібен ключик на 10. На цій гайці ліва різьба, тому відкручуємо її за годинниковою стрілкою. Ручку зняли. Бачите, тут є ще одна гайка. Її теж знімаємо. Тут також є різного роду регулювальні шайби і демпферні. Їх ставимо в такому положенні, в якому вони і були. Знімаємо тепер кришку бокову. Тут є такий флажок, його відщолкуємо і витягуємо кришку. Витягуємо шпулю і переходимо до подальшої розбірки. Викручуємо шуруп, який кріпить бампер, і можемо розполовинювати сам корпус. Розбираємо котушку в такому положенні, щоб не повисипалися в нас пружини, які стоять всередині. Так, корпус розібраний. По стану деталей, як бачите, тут все супер. Не можу сказати, що в мене якісь зауваження до чогось, є якісь потемнілості на головній парі, але критичного тут не побачив я нічого. Знімаємо обгонну муфту і продовжуємо розборку. Тут в цій котушці стоїть гучний фрикціон. Це дуже класна фішка китайських котушок, оскільки якщо купляти в нас такий набір і доставляти на якусь японську котушку, воно коштує дуже дорого. На свій Shimano Tranx я купляв гучний фрикціон українського виробника, то вартість самого фрикціону вийшла десь приблизно як вартість цієї котушки. Продовжуємо розбір. Знімаємо головний вал.
Знімаємо механізм від'єднання шпулі і сам піньйон. Тепер витягуємо безкінечний гвинт. Тут потрібно бути дуже акуратним, тут стоїть штопорне кільце, і акуратним потрібно бути, щоб його не загубити. Штопорне кільце я зняв. Тепер тут знімаємо регулювальні шайби. Щоб витягнути ніж, потрібно відкрутити пластикову гайку. Нам потрібна буде широка викрутка. Гайка знята. Як бачите, тут вставлений сам ніж, який ходить по безкінечнику, регулювальних шайб тут не було. Тепер ми можемо витягувати сам безкінечний гвинт. Витягнемо вісь і витягнемо сам тунель, в якому вставлений безкінечник. Зараз розберу ще механізм. Тут є два шурупи. Під цим механізмом, до речі, якраз і ховається підшипник. Цей вузол є підпружинений, тому вважайте, коли будете його розбирати. Тепер ми маємо доступ, можемо зняти підшипник і розібрати кнопку. При обслуговуванні я не можу сказати, що це обов'язково робити, я просто показую на відео вам, як повністю розібрати цю котушку. Кнопка знята, з нею і механізм. Наша котушка повністю розібрана, лишився тільки голий корпус. Зараз я буду перемивати всі запчастини, які ми будемо змащувати, і приступимо вже до зборки. Покажу вам стан головної пари, стан самих запчастин. Ну, все тут в порядку, як на мене. Елементи котушки вимиті, можемо приступати до зборки. Зборку починаємо з самої кнопки.
Кнопка прикручена. Можемо збирати далі. Перевіряємо зразу підшипники, в якому вони стані. Підшипник в чудовому стані, він не шумить. Ставимо його на своє місце. До речі, дуже хороша тут посадка. Вставляється він з таким навіть легким зусиллям. Тут збираємо механізм і вставляємо на своє місце. Пружина повинна попасти тут в маленький отвір. Механізм працює, все зібрано правильно. Можемо переходити до зборки механізмів. Я змащу безкінечник і змащу саму посадку мастилом. Це я буду змащувати HTA Soft Grease. Наносимо його на канавки тонким слоєм. То масло тут і так довго жити не буде, по тій причині, що в мультиплікаторних котушках безкінечник він завжди контактує з водою, воно змивається і довгого життя його тут не буде. Його все одно потрібно час від часу дозмащувати. Я такі місця потім прокапую просто рідким мастилом. Ну, не зовсім рідким, але безкінечник змащений, можемо вставляти його в тунель. Сталася у мене дуже неприємна ситуація. Котушку я вже зібрав, перемастив, і в кінці того, як я закінчив зйомку даного відео, я побачив, що в мене розрядилася батарея в телефоні, і телефон був дуже тривалий час вимкнений. Тому покажу вам ще раз зборку, буду зразу розказувати, якими мастилами що змащував. Дивіться, зібрав вузол безкінечника. Спочатку ви вставляєте Тунель, на нього вставляєте жилковкладач, потім ставите направляючу, і після цього ви вставляєте вже сам безкінечник. Вставляєте безкінечник. На безкінечнику встановлена втулка 4 на 7 на 2 мм. Не вийде поставити підшипник 4 на 7 на 2,5. Хіба пробувати шукати підшипник 4 на 7 на 2. Але, чесно кажучи, в даному вузлі ця втулка не є якоюсь проблемою по тій причині, що це той вузол, який завжди контактує з водою і швидше вийде з ладу підшипник. А втулка все одно буде в мастилі через те, що ви там кожні 5-10 рибалок ви будете прокапувати безкінечник і тим мастилом вже буде змащуватися і сама втулка. Вставили ми безкінечник, вставляємо шайби, які стояли тут з заводу, ставимо штопорну шайбу. Після цього вставляємо лезо безкінечника і прикручуємо саму гайку. Направляючу я змастив мастилом Medium, іменно самою оливою. І цією оливою я і в подальшому буду прокапувати сам безкінечник. Тепер до зборки внутрішньої частини. Шестерні пластикові я змастив мастилом Soft Grease, оскільки тут немає якихось навантажень сильних на них і немає сенсу давати густого масла і тормозити роботу котушки. Вал прикручений. Тепер вставляємо головну пару. Дивіться, мастила, які я використовував для змащування головної пари. Головну пару я змастив мастилом Hard Grease. Диски фракціону, які тут були взагалі сухі, я змащував мастилом Ultra Grease. Як на мене, воно дуже чудово підійшло під даний вузол. Збираємо головну пару. Головна пара вставлена. Дивіться, обгонну муфту я теж обслужив, змащував її мастилом Ultra Fast. Як на мене, це мастило годиться виключно на обгонні муфти, і воно добре підходить на шпульні підшипники. Корпус я теж промастив тим мастилом, яким змащував головну пару, оскільки воно залишалося на пензлику. Перед встановленням другої половинки не забувайте вставляти пружини дві. Пружини вставлені, обгонка вставлена. Можемо збирати котушку. Друга половинка вставлена. Можемо покрутити котушку, пересвідчити, що немає ніяких закушувань, і скручувати сам корпус. Корпус котушки зібраний. Вставляємо тепер шпулю на своє місце.
І закриваємо кришку. Після цього збираємо сам вузол ручки, вставляємо шайби, які тут стояли. Після цього закручуємо гайку. Тут не забуваємо ліва різьба. Гайку цю не потрібно сильно затискати, оскільки нею ви просто стискаєте фрикціон. Після цього одягаємо пружину, одягаємо зірку самого фрикціона, можемо його підкрутити легенько. Після цього можемо встановлювати на своє місце ручку. Ставимо пластину, яка запобігає відкручуванню гайки. Перевіряємо роботу. Робота дуже класна, надзвичайно легкий хід. Надзвичайно легкий. Вона і до обслуговування працювала, в принципі, добре. Не було якихось нарікань на неї, але загалом зараз мені сподобалася її робота ще більше. Перші враження від мастила тільки хороші. Якісь більш конкретні висновки я зможу зробити тільки тоді, коли ця котушка відпрацює хоча б сезон на даному мастилі, і ми тоді її розберемо і переглянемо, що там всередині. А так, по самій котушці, котушку рекомендую для покупки, для новачків, особливо хто там не хоче вкладати великі кошти в кастингові снасті, а хоче просто взяти попробувати, чи зайде йому чи ні. Це якраз цей варіант, що можна взяти, це вже адекватно правильна котушка, яка буде працювати і нею буде досить легко ловити. Тормоза тут адекватні, там, ну, я ловлю тут скільки в нас положень, от 9, ну, у мене переважно це десь шосте, п'яте положення. Це вже буде залежати теж від вашого спінінга, але загалом тормоза справляються чудово і катушка себе показує тільки з найкращої сторони. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого.